Розпочала свій візит робоча група Закарпатської обласної ради в Хустському районі 8 серпня з Липовця, а саме з об'єкту, проблеми якого вже вдалося вирішити спільними зусиллями. Мова про амбулаторію загальної практики сімейної медицини, яка ще минулої осені була в аварійному стані. Завдяки співпраці Закарпаття з чеським краєм Височина, яка передбачає реалізацію спільних інвестиційних проєктів, в основному на освіту та медицину, наразі ведуть роботи по капітальному ремонту амбулаторії. Вже за місяць планують їх завершити і здати її у експлуатацію.
Дякуючи цим нашим спонсорам Чеської Республіці Височина, дійсно об'єкт розпочався. І видно по сьогоднішніх роботах, видно, що зробилося.
Якщо брати внутрішні тільки роботи, то процентів 80 вже зроблено. Я так думаю, що в них ще неділька-дві внутрішні роботи будуть завершені.
Починали капремонт із перекриття даху ще минулої осені. Потреба в ремонті амбулаторії була неабиякою, адже будівля була аварійною. Був пошкоджений дах та обвалювалась стеля. Тоді перебувати у приміщенні медзакладу було просто небезпечно. Наразі відремонтували стіни, замінили електропроводку та кахель, реконструювали каналізацію та водопровід.
Задача була подивитися, як іде використання коштів, які виділені через обласну раду і через нашу спільну із краєм Височина програму «Віза». То, що забути, виділити гроші і забути, що з ними далі є, це не позиція ні голови обласної ради, ні депутатів обласної ради. Ми мусимо подивитися, як іде освоєння, якщо є якісь проблеми, сприяти для того, щоб ці проблеми були усунені.
Окрім того, цього дня робоча група відвідала проблемні об'єкти соціальної сфери у двох населених пунктах району, аби в подальшому пропонувати їх на спільне фінансування.
Ми бачимо, що Копашнево потребує свіжих сил, свіжої крові в соціальну сферу. Школа, садочок, бувший гуртожиток, де ви бачили, є проєктно-кошторисна документація, і потребує втручання бюджету, бо якщо ми ще протягнемо рік, два, три, будівля зруйнується.
Копашнівська школа. Тут ще досі відсутні внутрішні вбиральні. Завдяки Павлу Балозі школа свого часу отримала допомогу на початок реконструкції.
Зараз у школі деякі роботи по каналізуванню, водовідведенню вже виконані. Проектно-кошторисна документація знаходиться на стадії завершення. Орієнтовна вартість около 300 тисяч.
Проте найбільш проблемним залишається все-таки питання реконструкції колишнього шкільного гуртожитку під дошкільний навчальний заклад. Вартість проекту майже 4 мільйони, а таких грошей немає ні в місцевому, ані в районному бюджетах. І вже, як зазначив голова Хустської районної ради, будівля руйнується, тому розпочинати її реконструкцію треба якнайшвидше. Щодо Данилова, то тут відсутній дитячий садок. Є потреба в сумі близько 6 мільйонів гривень для реконструкції колишньої дільничної лікарні під ДНЗ. Також потрібні фінансові ресурси, аби відремонтувати систему опалення та замінити вікна в школі.
Наша пропозиція на ці села звернути увагу обласному бюджету, небюджетним організаціям, різним фондам, бо своїм бюджетом ми самі Самотужки ми не потягнемо, щоб ми тут почали об'єкт і завершили.
З цих об'єктів, по крайній мірі, один-два, він точно буде включений в програму нашу, яка буде фінансуватися із обласного бюджету.
Окрім того, котрийсь із проблемних об'єктів Хустського району, можливо, включать і в програму «Віза», адже сподіватись тільки на державні кошти наразі не варто. Фінансовий стан країни добре відомий чи не кожному українцю.